Роса думок номер 37. Чи це душі людські живуть, чи тільки їхні надії панують? Чи це пташки літають в піднебессі, чи просто мрії розлітаються, щоб не творити нічого в основі доброго? А може, це просто самі крила без опори лежать, і ніхто їх одягти не може? Бо всі хочуть купувати здирство від грошей, які хочуть панувати основою всіх основ. Золоті замки годувати захланністю зла, чи гордувати бідними, яких образила нахабність влади, і керівники біжать за поцілунками від слави, щоб себе захистити від ще вищих, які можуть собі навіть серце нове купити, але не можуть натрапити на вічність ніяк.